Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я покажу, як встановити та активувати Windows 11. Для цього будемо використовувати Hyper-V. Це спеціальна технологія віртуалізації від Microsoft, яка дозволяє створювати і запускати віртуальні машини на вашому комп'ютері. Фактично, це як ще один окремий комп'ютер всередині вашої операційної системи. Це дуже зручно для тестування, навчання або експериментів. До речі, якщо ви хочете спробувати нову версію Windows, але не хочете ризикувати стабільністю основної системи, або ви хочете подивитися інші операційні системи, такі як Linux, і не хочете встановлювати фізично їх на свій ПК, то можна використовувати програму віртуалізації, подивитися, як все працює. Якщо сподобається, вже переходити. Проте в цьому відео мова не про системи віртуалізації, а саме про основні моменти інсталяції та активації Windows. В даному випадку буду я інсталювати Windows 11 версія 23H2. Обираємо для роботи та навчання. Будемо створювати локальний обліковий запис. Вибираємо параметри входу. Замість цього приєднатися к домену. Вводимо ім'я користувача. Мені не потрібні ніякі параметри конфіденційності, я все відключаю та завершую інсталяцію. Бачимо, що система потребує активації. Для цього будемо в командному рядку працювати. Команда slmgr ipk встановлює ключ продукту операційної системи. Якщо у вас вже є ключ, то ви можете ввести свій, я свій введу.
Далі використовуємо для налаштування KMS сервера як джерело активації для Windows. Після цього необхідно виконати команду активації slmgr /ato. Активує Windows за допомогою встановленого ключа. І ось все, активація проведена.